У західних областях у вівторок, 26 листопада, хмарне небо спостерігатиметься впродовж цілого дня. В Ужгороді дощитиме. Температура в регіоні вночі від -4, вдень до +6. На півночі та в центрі переважно ясно. В Сумах, Полтаві та Кропивницькому синоптики прогнозують хмарну погоду. Від нічних -6 вдень температура повітря прогріється до +1. З самого ранку і до пізнього вечора небо на півдні буде вкрите хмарами. Стовпчики термометрів від нічних -5 вдень піднімуться до +3. Сніг, за прогнозами синоптиків, впаде на Луганщині. На території решти східних областей без опадів. Від 4 морозу вночі до 2 тепла вдень. У середу, 27 листопада, на мешканців західних областей очікує хмарна погода. Дощ та мокрий сніг пройдуть в Чернівцях та Хмельницькому. Нічна температура від -1, денна до +7. Хмари у північних та центральних областях з'являться вже зранку та протримаються до пізнього вечора. В Житомирі очікується мокрий сніг. Найнижча температура вночі – -7, найвища вдень – +2. Південна частина країни буде оповита хмарами впродовж цілого дня. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від -1 вночі до +4 вдень. На сході похмуро, в Донецьку синоптики очікують на сніг від -2 вночі до +3 вдень. На заході у четвер, 28 листопада, пройдуть дощі. Лише в Хмельницькому та Чернівцях синоптики опадів не передбачають. Від нічних -1 температура повітря вдень підніметься до +5. На півночі та в центрі протягом усього дня небо буде похмурим від -1 до +2. На півдні країни сонце рідко буде з'являтися з-за хмар. Уночі від 0 вдень до +6. Мешканці східних областей спостерігатимуть хмари на небі впродовж цілого дня. Від нічних -2 вдень потеплішає до +4.